Бандит у Марганці тероризує чоловіків, видаючи себе за представника Т Ц К. Знищено чотирнадцять Б М П і два танки. З С У відбили великий штурм росіян на Запорізькому напрямку. Хотів підірвати командирів. Інструктор з Яворівського полігону виявився еф ес бешним кротом. Чиновницький дебош, п'яний митник у Львові назвав вуличних музикантів бандерівцями і кидався на копів. Одеського гумориста Жванецького визнано російським пропагандистом. Вітаю, мене звати Вероніка Вєремєєва. Перед тим, як почнемо, підпишіться на наш канал, тут завжди цікаво. Пам'ятаєте цю історію, яка нещодавно наробила галасу? Спочатку він ловить чоловіків на вулиці, потім їх б'є, а після цього доправляє до Т Ц К, де йому за таку доставку платять гроші. Такий недобізнес, як пишуть місцеві телеграм-канали, організував собі один із бандитів у Марганці на Дніпропетровщині.
Мужчина, що ви робите?
Что вы делаете?
Ви що, що ви робите?
Что вы делаете? Что вы делаете?
Повестку получишь и поедешь.
Какая повестка? Вы по гражданке одеты.
Отпустіть людину, ви що, взагалі ненормальні?
Я тебя отвезу на вокзал.
Так а где ваше удостоверение?
Отпустіть мужчину!
Удостоверение показывайте.
Покажіть удостоверение, покажіть!
Показывайте, быстро.
Отпустіть мужчину, я вообще ненормальний.
Цікаво, що після того, як чоловіків доправляють до Т Ц К, гроші вже починають вимагати з них за те, щоб відпустили. Ні, ну схема вогонь. Місцеві називають його волонтером Т Ц К і кажуть, що він не боїться ні камер, ні свідків, бо сам має відстрочку від армії. Він, за словами очевидців, відмазався, записавши на себе трьох дітей. Джерела не уточняють, чиї саме діти, можливо, сусідські. А правоохоронні органи його буквально покривають, тому і нічого не боїться. Безсумнівно, ця вся історія спричинила скандал, і після цього цей бізнесмен взявся грати роль уповноваженого. І ось нове відео, де він вже представляється як представник Т Ц К, перевіряючи документи чоловіків призовного віку.
Становись назад.
Вот что у нас происходит в городе Марганец.
Доброго дня. Другий відділ Марганецького Р Т Ц К, будь ласка, ваші документи. Ваші, будь ласка, документи.
Я уже там был.
Я розумію, ваші, будь ласка, документи. В розшуку перебуваєте? Дані своєчасно оновлювали. Представте, будь ласка, ви маєте право на відстрочку бронювання? Пред'явіть, будь ласка. Не бачу, що ви там мені тикаєте? Не бачу. Пред'явіть, будь ласка, право на відстрочку або бронювання.
Бачите, ваша под, ну, печать.
Пред'явіть, будь ласка, право на відстрочку або бронювання. Молодий чоловік, пред'явіть, будь ласка, право на відстрочку або бронювання. Молодий чоловіче, чуєте мене?
Звони адвокату.
Пред'явіть, будь ласка, право на відстрочку або бронювання. Відмовляєтесь? Добре. Зафіксуй, будь ласка, номер автомобіля. Зафіксував?
Мгм. Мы тоже зафіксували. Бесстрашный.
Нагадаю, що в поліції на цей інцидент відреагували ще після першого відео. Тоді сказали, що ніяких скарг на нього не отримували, але відбувається перевірка. Ну щось затягнулась перевірка, чи може так і не проводилась? Як думаєте? Напишіть у коментарях. Ну і продовжуючи тему Т Ц К, ось іще одна історія з Харкова. Там документи перевіряють прямо у громадському транспорті. Значить, заходить група представників Т Ц К у будь-який автобус, тролейбус чи трамвай і починається, так би мовити, обілечування.
Давайте не затримывать транспорт. Вас ждут на работе все.
Ну і чоловіків, які відсутні в базі, одразу ж забирають. Як вам такі методи? Пишіть у коментарях. А тепер про ситуацію на фронті. Взяти Суми в оточення або напівоточення. Захопити всю Донецьку область, перейти кордони Дніпропетровської області, а на Харківщині повторити наступ дві тисячі двадцять четвертого року. Це якщо коротко про цілі весняного наступу росіян.
Ситуація на фронті. Збройні сили Р Ф просунулися у районі чотирьох населених пунктів. Діпстейт мапа.
Найгарячіше, пишуть аналітики, нині на Покровському напрямку. Просунулись ж росіяни на Лиманському та Покровському напрямках. Тоді як у Генштабі зазначають, що саме Покровський напрямок є напрямком, на якому у росіян найбільше втрат.
За попередніми підрахунками, сьогодні окупанти на Покровському напрямку втратили сто дев'яносто шість осіб вбитими та пораненими. Окрім того, на Покровському напрямку українським військовим вдалося знищити міномети, автомобільну та мототехніку ворога, самохідну артилерійську установку, термінали супутникового зв'язку та два пункти управління ударними безпілотниками. Також українські захисники уразили танк, автомобіль, гармату та бойову броньовану машину ворога, зазначають у Генштабі Збройних сил України.
Гаряче зараз і на Запорізькому напрямку. Про перекидання росіян через Маріуполь до Запорізької області нещодавно повідомив речник Сил оборони Півдня Влад Волошин. А згодом там почалися активні штурми. тридцять перша окрема механізована бригада та придатні підрозділи відбили два з них. Напередодні росіяни спочатку на мотоциклах та іншій легкій техніці близько сорока одиниць спробували провести штурм вільного поля. В цей же день згодом намагались ще раз штурмувати вільне поле та населений пункт Новосілівку силами близько двадцяти одиниць бронетехніки.
Але наші вчасно виявили повторний штурм, знищили чотирнадцять Б М П та два танки росіян. Наші хлопці не тільки дають доброї прочуханки ворогу, а ще й примудряються, так би мовити, тримати нашу менталку. Днями у третій штурмовій розповіли історію про те, як семеро рідних братів разом мобілізувалися до війська та створили таку собі бригаду сімейного типу.
двадцять четвертого лютого брат набрав і каже: ти бачив вертольоти? Кажу, ну да, наші. Він каже, які наші? Каже, на Гостомель русські приїхали.
Перший раз?
Да.
І що скажеш?
Адреналін. Сподобалось.
Ми спочатку просто почули взриви, взяв телефон, побачив, що вже там починаються в сімейній групі переписки, Сірко.
Що це? Це по нам? Вистріл!
Я сказав хлопцям, що я їду, мене чекають. Вони сказали, ми з тобою.
Я дружині сказав, що я з цим жити не зможу, якщо я не поїду з братами.
Мама була, ну, недовольна, мабуть, як люба мама. Але вона знала, що <laughs> в обіду мене ніхто не дасть, бо там вже є старші брати.
Привіт, мама.
Антон побрився трошки.
Армія міняє людей.
А ось це вже історія від дронарів шістдесят третьої бригади, які під ворожими ефпівішками рятували побратима з болота.
Щоб його перетягнути через річку, використовували буксировочний трос з, з автомобіля.
Що, тримаєшся? Давай. Добре, добре, тримай. Стій, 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 не тяни, не тяни, не тяни. Давай руку, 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 руку. Давай, давай, давай. Оба, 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 є!
Тільки його витягнули з води, був прильот, ймовірно, КАБ.
Врешті хлопці і побратима дістали, і ще й зняли його порятунок на екшн-камеру.
Що ви?
Склалась ситуація, як на мене, ідеально. Закінчилось з того, що могло бути, все закінчилось ідеально. Всі живі, здорові. Ну.
О, чекай, чекай, я тобі поможу. Сигаретку ти дати?
Дякую за врятоване життя.
Капець.
Хай вас Бог оберігає і надає вам сил бити підарів далі.
Такий попечений.
А я трошки підремонтуюсь і на допомогу.
Підремонтуюсь.
Я думаю, недовго. А вам низький уклін від моїх батьків, дітей, жінки.
Хай вас береже Бог і надає вам сил.
Дякуємо. А що,
Я вас обнімаю, як братів.
що дякую, що не могли ми його лишити. Ну, от як людина просить про допомогу, кричить, а як його можна там залишити? Ну це, ну це не по-людськи, це просто.
Поставте лайк підтримки нашим хлопцям, донайте на З С У або напишіть кілька теплих слів в коментарях. Знаю, вони читають і їм точно буде приємно. Народний депутат України Ярослав Железняк шокував заявою. Він стверджує, що Трамп планував ввести санкції проти Єрмака та оточення Зеленського, аби змусити Україну укласти угоду про мінерали. За інформацією нардепа, у першому списку санкцій сімнадцять осіб, у другому вже двісті сімдесят дев'ять. Серед них міністри, працівники Офісу президента і наближені до Зеленського люди. Як гадаєте, підпише Зеленський не дуже вигідну угоду, аби врятувати своє оточення від ймовірних санкцій С Ш А? Пишіть свої думки у коментарях. Вбити командирів З С У – саме таке завдання отримав чоловік, який працював інструктором на Яворівському полігоні і був подвійним агентом російської Еф Ес Бе та Ге Ер У. Напередодні його затримали Ес Бе У.
Його завдання від ГРУ Р Ф полягало у підготовці терактів проти командирів З С У, які разом зі своїми підрозділами проходили бойову підготовку в місцевому навчальному центрі Сил оборони.
Відомо, що цей кріт отримав від куратора карт-бланш на вибір способу ліквідації українських військових.
Так, за одним із сценаріїв зрадник мав виготовити саморобний вибуховий пристрій С В П, а потім приховано закласти його в штабі або навчальному корпусі. Також агент розробляв варіант використання втемну свого колеги, який мав занести замасковану вибухівку на тренувальну локацію командирів.
Серед варіантів ліквідації був іще один – ракетний удар рашистів за координатами актуального зосередження українських захисників на полігоні. І саме коли цей зрадник готував ці всі сценарії, Ес Бе У і затримали його. Зараз російський агент отримав підозру за статтею «Державна зрада». Світить йому довічне з конфіскацією майна. Ну а далі історія про п'яного чиновника зі Львова, який вилаявся на музикантів, що співали український гімн.
На, одінь, одягни мене! На! Заламай мене, що ти мене від мене? Та я адекватно веду, бо ви не адекватно. Ти мені покажи бумагу, що я затриманий, що ти за мною йдеш, а? Ти мені дай бумагу! Це бумага! Ти люди! Нікого бумагу! Ти що я хочу?
Оцей от чоловік, коли почув, що не вмерла України у центрі Львова, почав вести себе як повний неадекват. А музиканта, який виконував найважливішу українську пісню, взагалі назвав бандерівцем.
Це мерзость.
Саме так. Але це ще не все. Коли це синюче визвірилось на музиканта, вмішалася поліція. І що ви думаєте, визвірився він і на копів.
Я не буду зачекати. Будь ласка, наручники, одягніть мені наручники. На, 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 звір.
На зауваження поліцейських цей чиновник викрикнув свою адресу і сказав, що можуть затримувати його вдома. А тепер найцікавіше – це не просто перехожий, а держслужбовець. Як пише телеграм-канал «Середич.Інфо», чоловік на відео співробітник львівської митниці.
Підписники повідомляють, що на відео співробітник львівської митниці Морткович Данило Олександрович.
От цікаво, вибачатись буде, а ще цікавіше, чи візьмуться за нього правоохоронні органи так само стрімко, як хоча би за тих київських підлітків, любителів руського музла, про яких далі піде мова. тринадцятого квітня росіяни вбили тридцять чотири українця у Сумах балістичною ракетою. Але знаєте, що роблять підлітки у центрі Києва через п'ять годин після того, як Росія вбила цивільних у центрі іншого українського міста? Слухають російську музику.
Я перепрошую, а ви можете виключити російську музику, будь ласка? Зараз буде дзвіночок поліції. Ви, ви знущаєтесь, п'ять годин назад був приліт в Сумах і ви слухаєте російську музику?
А далі ще гірше. Ці недоумки після зауваження увімкнули російський гімн. Але історія має продовження. Як тільки відео з молодиками потрапило у мережу, окрім шквалу критики на адресу цих малолеток, ними почала займатися поліція. Через день київська поліція повідомила, цих любителів руського гімна затримали. Поведінку свою вони пояснюють сп'янінням.
Правоохоронці встановили особи усіх порушників. Це двоє сімнадцятирічних місцевих мешканців, а також двадцятирічний житель Київщини. Свої дії вони пояснюють тим, що перебували у стані сп'яніння, адже напередодні вживали алкогольні напої, які придбав їх старший товариш. Поліцейські склали на порушників адміністративні матеріали за статтями сто сімдесят третя «Дрібне хуліганство» та сто сімдесят восьма «Розпивання спиртних напоїв у громадських місцях» і поява в громадських місцях у п'яному вигляді Кодексу України про адміністративні правопорушення. Батьків порушників також притягнуто до відповідальності за невиконання батьками або особами, що їх замінюють, обов'язків щодо виховання дітей, стаття сто вісімдесят чотири КУпАП.
Ну і традиційне три, два, один вибачення.
Мені дуже прикро, те, що я так відповів на її зауваження. Я прошу вибачення перед всім українським народом.
Зробила мені зауваження на рахунок того, що ми прослуховуємо російську музику. Я на це зі своєї сторони відреагував некоректно і хочу вибачитись за це перед всім українським народом.
Слухав російськомовну музику, вибачаюсь перед українським народом.
Але якби вони оце зараз не співали, мені от не віриться в щирість їхніх вибачень. І ось, говорячи про мову, військовий Кирило Сазанов розповів, чому в деяких випадках українська мова на фронті не просто важлива річ, а прямо таки від якої залежить життя.
Коли ти евакуюєш пораненого, коли ти витягуєш когось з поля бою, без тями, контуженого, везеш, звісно, якщо хочеш жити, розмовляй по-українськи. Звісно, ти обшукав людину, вкинув медеваку, його кудись повезли, але людина давно воює. В нього граната може бути де завгодно. Ти її не знайдеш, та й часу немає. І ось людина приходить до тями, її кудись волокуть, її кудись везуть і розмовляють російською. Уявляєте реакцію? Людина може підірвати вас всіх.
Тож додам, як писав Рильський, як парость виноградної лози, плекайте мову. Чекаю на ваші україномовні коментарі під цим відео. А тепер історія, яка особисто мене дуже сильно обурює. У центрі Києва хлопець вирішив назбирати нашим військовим донати. І для цього придумав ось що. Він поклав поруч з собою різні продукти. Там був кефір, олія, торт, а ще борошно, газові напої та яйця. А поруч він розмістив напис «Робіть зі мною, що хочете, за донат». І як ви думаєте, що почали робити люди? Знущатися. На це все відреагував військовий, і знаєте, його коментар ну дуже красномовно описує цю ситуацію.
Мразотне суспільство деградантів. Як туди повернутися?
Справедливості заради скажу, що були і ті люди, які навпаки зробили гарні речі двічі. Задонатили і проявили людяність до хлопця, що збирав донат. Хтось укрив ковдрою, хтось просто обійняв. Сподіваюсь, наступного разу адекватних реакцій буде більше. А тепер про черговий срач в українському суспільстві. Інститут національної пам'яті визнав гумориста з Одеси Михайла Жванецького російським пропагандистом. І понеслось. Хтось таке рішення підтримав, бо він в дві тисячі дев'ятнадцятому році приймав з рук Путіна нагороди.
В лютому дві тисячі дев'ятнадцятого року Путін нагородив Жванецького орденом за заслуги перед вітчизною третього ступеня. У відповідь на критику Жванецький відповів: «Мені дали орден за мої розповіді про Одесу, і я його прийняв».
Однак багато інших навпаки почали це рішення засуджувати і ще й обурюватись.
Націоналізм галицького розливу розколює країну і призведе, призвів до руїни два. Це вони виправдовують свою зряплату з бюджету. Треба всі такі забігаловки зробити приватними. З їх баченням світу Україна скоро залишиться зовсім без прошлого.
До слова, Інститут національної пам'яті також визнав об'єкти, присвячені Жванецькому, такими, які належать до символіки Російської імперії. І, на думку експертів, використання його імені є пропагандою Російської імперії політики. І тут, так би мовити, хочеться дати трохи бека, з чим же пов'язано таке рішення Інституту національної пам'яті.
В Інституті нацпам'яті додали, що творча спадщина Жванецького винятково російськомовна, а внесок сатирика у російську культуру неодноразово відзначали почесними званнями та державними нагородами країни-агресора Росії.
Але от що цікаво, у дві тисячі п'ятнадцятому році Міністерство культури України внесло Жванецького до так званого «білого списку діячів культури», які виступили проти анексії Криму Російською Федерацією у дві тисячі чотирнадцятому році та підтримали територіальну цілісність України. Однак під час одного з творчих виступів у дві тисячі чотирнадцятому році на питання щодо російсько-українських взаємин після анексії Криму письменник відповів ось що.
Кто-то хотел свободы и в Европу получил, кто-то хотел Крым получил. Сейчас только надо доверить все верхам. Если решать вопрос вверху, то между собою, как ни странно, Россия-Америка. Вот эти две страны могут решить этот вопрос. А пока, как сказал Обама тоже, Крым потерян, его не вернуть.
Крім того, в Інституті національної пам'яті розповіли, що в дві тисячі дев'ятнадцятому році Жванецький нібито відвідав окупований Крим. Ви підтримуєте таке рішення Інституту національної пам'яті? Київська студія звукозапису «Третьяков Продакшн» продублювала американський пригодницький бойовик «Майнкрафт» фільм російською мовою. Про це розповіли у Київській творчій спілці акторів-дикторів.
дві тисячі шістнадцятого року ка те ес а д намагається формувати на професійному ринку дубляжу та озвучування непохитні професійні цінності та розвиває україномовний контент. Це часом непросто, зважаючи на незрозумілі мотиви окремих колег порушувати принципи нашої діяльності, особливо у важкі для країни часи, коли йде боротьба за ідентичність, українську культуру та мову.
І тут треба прояснити, що студія звукозапису це робить для того, аби потім продати цей контент, в тому числі і на Росію. Після цього скандалу кіностудія Postmodern Production прийняла рішення не працювати з акторами, які займались російським дубляжем.
Працювати російською під час російсько-української війни означає підтримувати руський мір. Для нас це неприйнятно, особливо тому, що багато наших чоловіків, друзів, колег служать у лавах Сил оборони України. Усі, хто поділяє нашу позицію, приєднуйтесь.
А як вам таке на четвертому році повномасштабної війни? Напишіть у коментарях. Як думаєте, без чого не можуть обійтись у Вінниця Обленерго? А я вам скажу – без елітного позашляховика джипа за майже три мільйони гривень. Саме такий там і замовили. Стало це відомо після того, як оприлюднили тендер. Згідно ним, джип Grand Cherokee у віп-комплектації має прибути до Вінниці вже в травні. А тепер вдихніть ще раз. Замовили це авто в кольорі Diamond Black Crystal, за який йде додаткова оплата у майже п'ятдесят тисяч гривень. Як вам такий luxury автомобіль для Вінниця Обленерго? Ну а на кінець справжній крінж. Російський трансгендер розповів про свої інтимні бажання. І знаєте, про кого він мріє? Про Арестовича. Чесно, навіть проговорювати це не хочу, тому просто послухайте.
Как же хочется отсосать Арестовичу, вот, девочки. Смотрю сейчас э, передачи с ним, и вот честно, прям, ну, будоражит, будоражит мою фантазию, мое сознание. Такой умный дядька.
Здається, знайшли ми нашій Люсі жениха. На цьому все. Підпишіться, щоб не пропустити наступні випуски, і тоді обов'язково побачимось ще.